Софія Стригун малює сонце. Каже, хоче, аби воно сяяло яскраво. Похмурим видався для дівчинки цей рік через війну, говорить її мама. Їх тато та чоловік загинув на фронті.
Ну, звісно, пишаюся. І ну, він завжди був такий веселий, шутив, завжди нас кудись, ну, витягував із дому, завжди як якась мотивація, щось там робить.
У всіх цих дітей багато спільного. Вони теж втратили близьку людину на війні, розповідає завідувачка Центру соціально-психологічної допомоги в селі Домантове Вікторія Ярешко.
Дітки для загиблих воїнів або батьки, яких потрапили в полон цих діток, або зниклі безвісті.
Аби їх розрадити, у центрі влаштували свято, приготували батут та кульки.
Оце, а де розовий? Це розовий, а де оранжевий? Оце оранжевий?
Запросили аніматорів, приготували настільні розваги.
Це ми виготовляємо таку популярну іграшку дитячу слайм.
Софія каже, добре знає, що це за забавка.
Це його потрібно розтягувати. Це такий прикольний звук, і це такий якби антистрес.
Слова підтримки говорять усім – дітям та дорослим.
Будьте здорові, веселі, щасливі, на радість батькам і на всіх усім нам.
Бо це зараз важливо, каже пані Вікторія.
Може, хоч трішечки ми скрасимо от будення сьогоднішнє, особливо цих діток. Я вважаю, що такі свята потрібно робити частіше.
Мама Софії, Вікторія, стримуючи сльози, додає, попри війну малечі потрібне свято.
Тим більше в такий час, коли розваги обмежені, в нашій країні зараз війна, і тому будь-який такий захід дитині це приємно. Приємно, коли згадують про полеглих героїв.
Дітям, які прийти не змогли, передадуть подарунки, говорить Вікторія Ярешко. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.